Мартусю, донечко, покинь його, не пара він тобі, просила Катерина свою єдину донечку, а та лише повторювала, що любить Василя і що вік не має значення, а мама просто нічого не розуміє. Катерина у всьому винила себе. Вона сама дуже молодою заміж вискочила, не слухала батьків, коли ті казали, що Орест їй не підходить, бо вже розлучений і життя знає. Але закохана Катерина повідомила, що дитину чекає, тому вони з Орестом розпишуться. Їй було 17, а йому 27. Після одруження Орест забрав Катерину до себе, та у них чомусь зовсім не складалось сімейне життя. Терпіла Катерина 10 років, а потім з 9-річною Мартусею до своїх батьків повернулась. Відтоді сама донькою ростила. Марта виросла красунею, такою ж, як її мама, в університет поступила на економічний факультет, навіть добре вчилася, а після третього курсу її наче підмінили. Бачила Катерина, що з донькою щось відбувається, тільки не могла зрозуміти, що ж саме. Одного разу вона випадково на вулиці побачила Марту у великій чорній машині з чоловіком, який їй в батьки годився. Ввечері мама все у доньки розпитала і зрозуміла, що її 20-річна донька зустрічається з 50-річним багатієм. Василь ще не розлучений, але обіцяє це незабаром зробити, бо вже давно не живе з дружиною, має сина старшого за Марту, але той давно за кордоном. Покинь його, благала Катерина. Мамо, я люблю його, повторювала Марта, ти його не знаєш, він найкращий чоловік у світі. Важко було матері, але донька вже доросла і сама вибирає свою долю. А тут якраз Катерині подруга запропонувала в гості до неї у Францію поїхати. А якщо сподобається, то залишитися на роботу. Катерина завжди мріяла про Париж, до того ж з роботою у неї ніяк не складалося, з особистим життям теж, то жінка вирішила поїхати. Вона тоді і не уявляла, що змінить не лише свою долю, але й долю своєї донечки. Майже відразу у Франції зустріла одного дуже хорошого чоловіка, який їй неабияк допоміг з влаштуванням в чужій для неї країні. А потім Ніколя зізнався, що Катерина йому дуже подобається, і зробив їй пропозицію. А вона довго не думала і погодилась, бо чоловік і справді дуже хороший. Мамо, ти була права, Василь не збирається йти з сім'ї. Мамо, що мені робити? Якось зателефонувала Марта і стала плакати. До мене приїжджай, донечко. Ми з Ніколя тут тебе зустрінемо і щось придумаємо, зраділа Катерина. Через кілька днів Марта вже була у мами. Париж вдохнув у дівчину нове життя, і вона твердо вирішила забути все, що з нею трапилось. Адже хто не робить помилок? Василь не міг змиритися з тим, що Марта ось так просто кинула його, тому постійно дзвонив і писав повідомлення, щоб вона поверталась, бо тепер все буде по-іншому. Марта змінила номер і почала нове життя. Ніколя допоміг дівчині в Парижі відкрити невеличкий магазин з українським одягом. Катерина раділа, що у доньки все так добре складається. Вона не переставала дякувати Богу, що відвернув від неї і від її доньки таку долю. А одного разу Марта була в своєму магазині, як раптом туди увійшов чоловік, точна копія Василя, але значно молодший. Марта дивилась на нього і не могла зрозуміти, як може бути така схожість.
А хлопець дивився на неї і не розумів, що відбувається. В підсумку вони познайомились. Хлопця звали Сергій, і він теж з України. Молоді люди стали спілкуватися, бо явно симпатизували одне одному. Та щастя дівчина дуже швидко затьмарилась новиною про те, що Сергій – син Василя. Звідси й така схожість. «Мамо, що мені робити?» – запитала в розпачі Марта. «Він же мене кине, якщо дізнається». Катерина мовчала. Вона не знала, яку пораду дати доньці, але сказала, що треба завжди бути чесною із собою і з іншими людьми. Хоча й була небезпека, що Сергій піде. Марта таки наважилась розповісти про все коханому, але він їй ошелешив, що все знав, бо батько йому розповідав про неї, навіть фото висилав. «Ти не хвилюйся, я не такий, як він. Я люблю тебе і хочу створити з тобою сім'ю. Твоє минуле не має значення. Головне – це наше майбутнє», – сказав Сергій. А потім вони разом відправили батькові фото, на якому вони були щасливі.